Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Матір Залужного завжди казала, що йому випаде страшна, але легендарна роль, якою ж правою вона була. Telegram-канал «Топор Помсти» пише, що на стареньку матір Залужного хотіли здійснити напад, втім втрутилась охорона, яку приставив генерал. Нападників-диверсантів схопили, вони в котрий раз намагаються заподіяти зло генералу через близьких. Втім, інше джерело говорить, що це була не матір, а дружина. Інформація перевіряється та уточнюється, але той факт, що вони хочуть дістати нашого генерала, уже очевидний. Людмила Семенюк, журналістка, нагадує свій річний допис. Коли Залужний ріже цибуля, цибуля плаче, тобі, враже, буде, як Залужний скаже, війна нагадує операцію «Іди», все було домовлено, але на складі в охороні виявилось Зе Ес У. Залужний, вони сімдесят років здригалися, почувши Бандера, тепер будуть здригатись, почувши Залужний. У цих народних словах щире захоплення, щира любов. Саме так народжуються легенди, які потім передаються наступним поколінням. Залужний уже увійшов в історію, причому історію світову. Про нього пишуть зарубіжні газети, його стратегію вивчають зарубіжні стратеги та експерти. Він входить в сотню найвпливовіших людей світу, але от особисто мене найбільше вразила оцінка генерала, яку дала одна відома українська театрознавиця із Харкова, витончена красива блондинка із тих вічних мрійників, чиї думки далеко від всього земного. Так от на запитання, хто для неї у цьому житті авторитетом, пані Тетяна просто відповіла «Залужний». І я подумала тоді, що для мене теж Валерій Федорович і справді надав Збройним силам України релігійний статус, в них вірять, на них моляться, їх чекають там, де, здається, це неможливо, і тоді вони приходять з такою божественною переможною посмішкою. На Заході Залужного називають залізним генералом, який не любить публічності і справді не любить, і це прекрасно, бо інакше давно би з'їли не вороги, яким він не по зубах, а свої озброєні найновішими технологіями фальсифікації. Повірте, там є що з'їдати, ну хоча б за те, що народ може винести його на руках у президентське крісло, хоча і не думаю, що Залужний на те погодиться. Він занадто розумний, щоб стати самовбивцею і прийняти після війни розкрадену, зруйновану країну, хоча має відповідно для посади президента освіту, а не трускавецькі курси. Залужний блискуче закінчив магістеріум у Острозькій академії спеціальності міжнародні відносини. А до цього три вищі освіти і всі з відзнакою золотими медалями. Одеський інститут сухопутних військ, після якого став командиром взводу та доріс до командира батальйону, а потім Національна академія оборони України і посада начальника штабу двадцять четвертої окремої механізованої бригади в Яворові. У дві тисячі чотирнадцятому якраз напередодні війни закінчив Національний університет оборони України імені Черняховського. З тих пір і воює з ворожою армією, пройшовши передусім усі щаблі керування, як відмічають західні ЗМІ, належить до нового покоління офіцерів, освічених, інтелігентних, незнайомих із радянською системою керування. Коли Залужного призначили командувати на Донбасі, перше, що вразило тоді бійців, до яких прийшов новий генерал, що він був без свити з одним охоронцем, що до нього не практикувалося. А перше, що сказав, що хоче від командирів поваги до кожного солдата і берегти життя тих солдатів, бо це головне. Саме там у зоні ООС і вибрав Валерій Залужний свою унікальну стратегію по збереженню бійців вдарити і відійти. Стратегію, від якої провладні невігласи не раз вимагали відмовитись заради шоу і бліцкрігів. Це захищати Залужного, а не прогулятися по столиці, так часто Навідувався на перекладних до Києва Борис Джонсон. Зрештою дійшли згоди, що партійні комісари комісарші не будуть втручатися. Кажуть, що Зеленський теж молиться на Залужного, незважаючи на сичання Єрмаків. Там дійсно є на кого молитися. Сміливість, мужність і вища майстерність, геній справжнього полководця, що помітили американські генерали ще тоді, коли Залужний проходив навчання в НАТО. Як найкращого випускника оперативно-стратегічного рівня підготовки перехідним мечем його нагородила королева Великої Британії Єлизавета Друга. Бездоганно володіє англійською, вільно спілкуючись з найвищими воєнними посадовцями США, Великобританії, Франції. Кажуть, що саме вони наполягали на тому, щоб Залужного влітку минулого року призначили головнокомандувачем. А перше, що він тоді сказав їм і нашим верховним, що велика війна неминуча і до неї треба готуватися. На що зарубіжні забили тривогу і почали допомагати зброєю, а наші відповіли, але ж тоді у нас не вистачить на дороги. Залужний не помилився і на наше щастя виявився до вторгнення разом з армією готовий. Це особисто його заслуга, що у перші найстрашніші дні вистояла столиця не дивом, а саме стратегією великого генерала, чиє ім'я вже увійшло у світову історію воєнної науки. А перемагає споконвіку той, хто розумніший. І тут нам таки пощастило. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.